Травми несумісні із життям. На Прикарпатті в аварії загинув 43-річний мешканець Харківської області. Дорожньо-транспортна пригода трапилась 24 липня у селі Вишків Вигодської територіальної громади. Чоловік, керуючи «Мерседесом», проявив неуважність та втратив керованість. Внаслідок цього відбулось перекидання транспортного засобу на узбіччя. Від отриманих травм водій загинув на місці.
Наступне ДТП трапилося поблизу села Антонівка, що в Тлумацькій територіальній громаді. 63-річний мешканець Чортківського району, керуючи автомобілем ВАЗ, не вибрав безпечної швидкості руху та допустив перекидання автомобіля. Внаслідок аварії водія та пасажирку, 61-річну жінку, доставлено до лікарні.
Від початку року на Прикарпатті трапилось 2000 дорожньо-транспортних пригод. В аваріях загинуло 53 людини. Понад сотня автопригод трапились за участю нетверезих водіїв. За цей час поліцейські виявили близько 2200 керманичів, які керували в стані сп'яніння. Їх притягнуто до відповідальності.
Окрім керування транспортними засобами у стані сп'яніння, причинами аварії є перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування та недотримання безпечних дистанцій. Пам'ятайте, що учасниками дорожнього руху є також пішоходи, які повинні дбати про власну безпеку. А відтак одягати якомога світліший одяг та в темну пору доби використовувати світловідбиваючі елементи. Користуйтеся ліхтариками та світловідбиваючими елементами, якщо плануєте переходити дорогу. Пам'ятайте, переходити проїзну частину можна лише по пішохідному переході.
Правоохоронці вкотре закликають водіїв та пішоходів дотримуватись правил дорожнього руху, особливо в темну пору доби та при поганій видимості на трасах. Адже навіть незначна помилка на дорозі може стати фатальною і вартувати життя. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.